Пробуджена людина, вона бачить Бога у всьому, так? Бачить Бога у тому тексті, у тому тексті, у будь-якому тексті. І вона, в неї не виникає, в неї нема місця для суперечки, для доказу, що то так, то не так. У всьому є Бог. І тільки Бог існує. Це бачення присутності, це позиція присутності. Більше нічого не існує, крім Бога. Ось. У ментальному плані тут або в, в сфері свідомості, або в сприйнятті розділення є я головний герой, який сприймає, а є вони, які говорять правильно і неправильно, розумієте? І ця позиція ніколи, повторюсь, і буду повторюватись завжди, позиція розділення ніколи не прийме ближнього, розумієте? Є присутність, яка називається єдністю, і вона є все. А є розділення, в якому є головний герой, его, так, який дивиться на світ. І є той, хто дивиться на нього, умовно кажучи, кіт, там, дерево, ще щось. І це все розділено. Це все не відноситься до, до того, хто головний герой цього, ну, скажімо так, роману, чи там сценарію і так далі. І це дві різні позиції, які не торкаються одна одного.